Сьогодні на Донеччині зустрілися з фахівцями підрозділу 67-ї бригади, які знають, що робити з тими гарними гексокоптерами і квадрокоптерами, які будуть робити свою вже скоро роботу. Хочу вам сказати, хлопці, що один цей гексокоптер — це є від Європейського університету, Львівська філія. Другий гексокоптер — це є від діточок, які назбирали своїми рученятами за 10 днів на один дрон. Я думаю, що вони якраз має гарно зробити роботу.
Наші дорогі військові, мочіть тих москалів, ми точно переможемо.
Третій гексокоптер від нашого товариша-підприємця Андрія Туранського. І від решта всі 5 FPV-шок вісімки і один з тепловізійною камерою десятка 104. Це від Юрія Мацули, яворівські ковбаси, чули Яворівський полігон. От, а це є яворівський ковбасик, який дуже допомагає фронту, в тому числі і вашій бригаді. Дякуємо всім щиро, дякуємо вам, що ви тримаєте тут небо, якраз тим, що ми передаємо. Слава Україні!
Героям слава!